Через дихання в тебе з'явилося таке відчуття щастя, як в дитинстві.
За цих три дні я йду і мені хочеться усміхатися, я наповнена енергією.
Я почала дихати, і ось це взагалі перевернуло життя.
Рекомендую в любой стране найти человека, который даст вам эту силу.
Міжнародна асоціація за загальнолюдські цінності, яка спеціалізується на підтримці психічного здоров'я біженців і переміщених осіб у всьому світі, представляє проект «Мир душі та сила серця».
We really want to support those people who are supporting others with these very effective um, techniques to boost the energy, to strengthen the resilience, to manage the stress, so that they can maintain their own well-being and they can continue uh, functioning in the, in the important work that they are also doing.
Ми дуже хочемо підтримати тих людей, які допомагають іншим за допомогою цих дуже ефективних методів підвищення енергії, зміцнення почуттів, управління стресом, щоб вони могли підтримувати власне благополуччя і продовжувати функціонувати у важливій роботі, яку вони виконують.
Історії людей, які втікали від війни, історії людей, які залишилися в Україні. Я їх проживала своїм серцем і намагалася їх обійняти, а сама опустошувалась. І я прийшла з ціллю, щоб мені допомогли наповнитись.
Если ты больная и несчастная, ты никому помочь не можешь. И поэтому сначала надо укрепиться самой, а потом э, иметь возможность помогать кому-то.
Sky, вона просто е, <laughs> щось неймовірне зробила з моїм тілом, з моєю свідомістю і з моїм серцем.
Я змогла розслабитися і змогла знайти для себе джерело енергії, тобто те, чого мені не вистачало.
Очень нужны такие техники, которые работают доступным, простым способом и быстро, и эффективно в короткий промежуток времени.
So we have a special
Тому у нас є спеціальна програма і для тих, хто надає послуги, для робітників, працівників у сфері розбудови миру, біженців та спеціалістів з психічного здоров'я. Програма Sky – це Сударшан Крія, яка використовує специфічні ритми дихання для усунення стресу, підтримки різних органів і систем організму, трансформації емоцій, що переповнюють, і відновлення душевного спокою, таким чином підтримуючи всю систему – розум, тіло.
Робоча, проста, коротка схема з дуже швидким і дуже осязаємим результатом.
сто вісімдесят шість країн, тридцять тисяч тренерів та мільйони практиків Sky по всьому світу активно зцілюють себе, користуючись даною програмою. Адже дослідження показують, що Sky значно знижує рівень стресу, депресії, тривоги і посттравматичного стресового розладу, а також значно покращує самопочуття як психічне, так і фізичне.
Если мы параллельно используем техники психологические и техники дыхательные, телесные, да, это максимально эффективно вот быстрое восстановление дает.
So in just nine
Отже, всього за дев'ять годин ми навчаємо дуже практичним та ефективним технікам та інструментам для управління власним рівнем стресу, підвищення життєстійкості, заспокоєння розуму, здобуття спокою та здатності продовжувати працювати без шкоди для власного благополуччя.
very practical and effective techniques and tools to manage the own stress level, to build up resilience, to calm down the mind, to gain focus, and to really be able to continue working without having that toll uh, on our own well-being. Психологи сейчас активно ищут. Все ищем простые, доступные, быстрые методики, которые помогли бы людям. Это точно та информация, которая будет услышана.
Люди, які живуть в Україні, вони знаходяться в постійному такому хронічному стресі, і їм потрібна допомога. І я хочу ділитися цими знаннями.
Чим більш людей полишаться свого стресу і будуть спокійні, щасливі, тим буде краще для України і для світу взагалом.
Приєднуйтесь до проекту, проходьте тренінги Sky та змінюйте своє життя та людей, які вас оточують.
Это очень просто в использовании, это доступно людям без участия профессионалов. Самый простой способ объяснить эффективность – это дать человеку возможность самому это попробовать.
Вы не пожалеете, честное слово. Не бойтесь, не сомневайтесь. Я прошла это на себе и очень-очень рекомендую.